Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, Натусік. І сьогодні у нас буде нова лялечка, тобто її розпаковочка. Я сьогодні вся така блискуча, така тут з блискітками, трошки в образі, ну, не в блакитному, от, але все одно блискуча, тому що у нас сьогодні з вами розпаковочка лялечки, яку я в минулій розпаковці анонсувала. Я її дуже хотіла, цю ляльку. Прям дуже, от коли вона вийшла. Ми сьогодні з вами будемо розпаковувати Rainbow High Sparkle and Shine Marina. Це ляля, яку я хотіла ще з початку літа. Вони з'явилися, я не можу точно сказати, чи навесні, чи вже в перших місяцях літа, я думаю, що навесні. От їх презентували. І я загорілася, прям мені дуже хотілося цю лялечку, але справа в тому, що, наприклад, на Амазоні через дівчат можна було замовити тільки рожеву, ну, фіолетову, або потім з'явилася ось така помаранчева. А Маріни вона стояла, ну, завжди недоступна. Я 2 чи 3 рази намагалась через дівчат її замовити. Так у мене нічого не вийшло. Я думаю, ну, коли вже там вони з'являться, можливо, у нас, я її обов'язково куплю. І дуже мене привабили ці її прозорі ноги. Потім з'явилася одразу за неї зимова серія лялечок. Їх теж у нас ще не було, тому що зимова, що Sparkle and Shine появилися тільки восени. Я бачила, мені здається, що розпаковочку на саме Sparkle and Shine ще у нас ніхто не робив. Ну, а якщо навіть хтось робив, то я знаю, що є ті, хто, ну, люблять саме мої розпаковки. От. Ну, я, принаймні, не бачила. Я бачила на англійських каналах YouTube розпаковку Розетти і розпаковку помаранчевої дівчинки, я забула, як її звати. От, від цієї дуже багато хто в захваті, але мені ж все-таки подобається Маріна. До речі, у мультику саме Маріна, вона принцеса, яка має своє королівство.
I have the weirdest mornings. Trust me. Yep, that's me, Princess Marina. <laughs> I know, it seems crazy having my pets do everything for me. But the life of a princess is super busy with all that's expected of her to help. Technically, I just listen and then someone else helps them because a princess can't do anything herself according to the
І з нею приходить знайомство в п'ятому сезоні теж. Дівчата, це п'ятий сезон, це Rainbow World, там, де вони, ну, подорожують в інші світи. І вони попадають в королівство Маріни. Ну, так, цікавенько. От. Ну, а потім вже йде знайомство з усіма остальними дівчатами. Так, що ще? Давайте вже переходити до розпаковочки. Коробочка тут, як ви бачите, чудовий арт з дівчатами, які представлені. Написано, що їхні ноги магічно сяють, потрібно їх, ну, гарненько стряхнути. Так. Тут теж арт самої Маріни. Мабуть, я знайшла свою ідеальну блакитну дівчинку. Я вже казала про це в розпаковочці Сані Winter Wonderland. І переходимо до розпаковки. Так. Оп. І ось так. Ага, мабуть, не з тієї сторони тут ще. Так. Достаємо нашу Марінку з коробочки. Оп. І подивимося її ближче. Так, що я бачу? Бачу позаду арт. Є кристали всякі у вигляді, цікаво, у вигляді якоїсь кімнати.
До речі, я, коли вже принесла лялечку додому, намагалася зрозуміти, навіщо їй тут машинка. Поки не знайшла, може десь буде в наступних серіях, тому що поки що вийшло тільки 14 серій. І машинки не було, я так думаю, що вона любить якісь, може, перегони. І це ще тому, що вона мені так прилягла до душі, тому що я теж дуже люблю. Я вже десь колись сказала, що якби в мене була змога, я крім лялечок, мабуть, колекціонувала б автівки. Я дуже люблю машини, дуже люблю швидкість. Так, відкріпляємо нашу Марінку. Я її, мабуть, відкріплю, потім до вас повернуся. Ось достала нашу Маріну. У неї, правда, якось так цікаво тут вивернута рука, шарнір. Зараз ми відкриємо, подивимося. Так, ну, не знаю навіть з чого почати. Давайте почнемо з волоссячка. В неї блакитне волосся таке міліровочкою. Внизу воно залачене, тому що такі в неї як кудрі. Дуже класні, цікаві такі в неї косички заплетені. От прям дуже цікаво. Така як джгутик. От. І ось тут коротше, така ось у неї зачіска. І заплетена по дві косички. Волосечко густеньке, гарна прошивочка. У волосі, я б сказала, ну, взагалі-то два, але я б сказала, в неї три відтінки тут. Думаю, що вам видно. Вона дійсно принцеса, вона дуже гарна. Так, давайте далі. В неї немає сережечок. В неї темний скінтон, блакитні очі, сині і блакитні в неї, як підводка, тут і тіні йдуть. І в неї ось тут є блискітки.
І такий в неї тон помади, ну, я б назвала його якийсь теракотовий, мабуть. А на ній одягнена ось така шубка жовтенька, пряма спортивна спідничка. І ззаді тут написано Rainbow, верніше, збоку. От, вона має кросівочки, теж Rainbow написано на кросівочках. Зараз ми знімемо з неї шубку її, заодно подивимося, що там у нас з рукою з нашою цікавою. Як на мене, це така собі вболівальниця Міхаеля Шумахера. Так, ось така. В неї шарнірні ручки. І так само, як в зимової, в зап'ястку немає шарнірчика. Тобто кість у неї не двигається, не рухається. В неї футболочка з імітацією змієчки. От, а просто, ну, знімається вона ззаді. Так, що ми ще цікаво подивимося. В неї саме цікаве, зараз ми знімемо спідничку. В неї прозорі ніжки. Зараз закрутила. Знімемо кросівки, бо спочатку треба, нормальні люди кросівки знімають, а потім спіднички. А у мене щось все навпаки. Ой, господі. Чого собі? Ладно, я зніму поки так. І ось так виглядають її ніжки. Вони прозорі. Звісно, вони не шарнірні, тому що взагалі-то у них ніжки шарнірні. Ось так перевертаю, якщо потрусити, робляться ніжки її блищать. Краще видно, так чи так. Зараз ми їх потрусимо.
Позаду на ніжках є ось такі клапани. Я так думаю, що це для того, щоб чи водичку додати, може блискіток. Так, зараз спробуємо таки зняти її кросівочки. Ага. Так. І самі ніжки, як ви бачите, в неї така каблучна стопа. Блискітки йдуть тільки донизу. Ми її одягнемо. Я одягаю нашу Маріну. І зараз ми подивимося її взагалі аксесуари. От, щоб я знайшла, як воно тут. Де верх, де низ? Чи так? Ні, так, мабуть. По її одягу, хоч вона принцеса з власним королівством у Rainbow World. Але вона в нас така, мабуть, гонщиця Формули 1. Як ви думаєте? Мені так здається. Так, тепер подивимося наші аксесуари. Що ми тут маємо? Що у нас тут є? Угу. Зараз відкриємо це все діло гарно. Ой, я завжди десь загубилася. Угу. Тут теж треба розрізати, щоб його відкрити. Вже вони що зимову, що цю запакували так, стільки всяких скотчів, коробочок, що прям відкривати це жах. Так, перше, це ось такі окуляри. О, навіть мені майже підійшли. О, ось так. Так, ми зараз їх одягнемо зразу на Маріну. Маріна, Маріна. У мене є кучерява Маріна. Живе у Харкові і колекціонує ляльки. О, яка крута дівка.
Так, що там у нас далі? Далі в нас є кубок, написано Rainbow. І в нас є ось така машинка. А ще в нас є, так, щас я це положу десь. А ще в нас є баночка чогось смачного. Написано Sparkly Pop. Баночка напою для нашої Марінки. До речі, ця теж без манікюру. Так, якось. І останнє. У нас ще тут у неї є сумочка, звісно, і якісь наліпки. З приводу наліпок я не зовсім зрозуміла, але щось покажу. Так, є ось такі наліпки. І ось така сумка, здається, називається банан. В сумочку можна щось, до речі, покласти. Вона функціональна, сюди можна щось запихнути. Сумочка зроблена з м'якого такого, як пластику, ну, воно не резина, ну, таке щось цікавеньке. Ну, і, звісно, у нас є гребінчик і підставочка. Це собі така, бачите, ззаді арт, як кімната якась. Тут навіть можна щось поставити. Щас спробую, от якщо взяти водичку, то її можна, ой, поставити. Ну, ви зрозуміли, да, що можна це поставити, все познімати все. І можна, так як теж зона, фотографувати нашу дівчинку. Тут захована підставочка, ось виглядає. Ось така у нас підставочка блакитна під Маріну. Написано Rainbow. І така ж блакитненька, такий блакитний гребінець. Блін, Теж з написом Rainbow. Чи хочу я собі ще одну саме серії Sparkle and Shine? Мабуть, ні. Ну, можливо, якби мені подарували, то я б хотіла з помаранчевим волоссям. Можливо. А так, ні, мені достатньо Маріни, вона мені дуже подобається. І я розумію, що це може там більше для дітей, але дуже цікаві ці її ніжки, а взагалі в неї <laughs> мені дуже подобається класний такий жовтий, синій, блакитний, це всі мої улюблені кольори. Якщо із Winter Wonderland я би ще рожевеньку хотіла би собі дівчинку. До речі, я не знаю, що я в минулому відео обізвала Розі, якщо вона Белла. От не знаю, ну, попутались вони в мене трохи, тому що щось тут саме з цих Sparkle and Shine, тут іде Розетта. От, і щось мені от воно так перепуталося. <laughs> А взагалі з Winter Wonderland рожеву дівчинку звати Белла. Белла Паркер. От, тому що то основна лінійка. Ще раз вам покажу свою цю красуню, Марінку. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку і підписуємось на канал. Пока!